Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія «Житниця Техно Трейд». І сьогодні поговоримо коротенько про головне, а саме про наявну техніку у нас на майданчику в місті Лубни. Ми маємо в наявності культиватори від компанії «Технополь», ротаційні борони, оприскувачі. Також маємо три види жниварок соняшникових, кукурудзяну, дискові борони власного виробництва, плуги турецькі UNLU, також плуги нашого власного виробництва, глибокорозпушувачі та багато наявного асортименту, який ви можете дізнатися у нас за телефоном або в приватному повідомленні. Ми надішлемо вам каталог і ви можете повністю ознайомитися з нашою технікою. Сезон уже в розпалі, і якщо вам потрібна шлейфова борона, ми маємо чудовий варіант. Це шлейфова борона від компанії «Технополь». Ми її доставимо вам оперативно і вчасно. За більш детальною інформацією, цінами, акціями або будь-якими питаннями, які вас цікавлять, звертайтеся за телефонами, які бачите на екранах, або